я надію маю, о, він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. Так часто це життя сумне є, зло нам спокою не дає, але Ісус, Ісус допомагає, тож будем жити вічно з ним, бо він живе. О, він живе, я надію маю, о, він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе.
І прийде час, мій день скінчиться, життєва боротьба пройде, з Ісусом все я переможу, його побачу в небі, так
Ісус живе, о, він живе, я надію маю, о, він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе.
Останні, останні два тижні я роздумую над одним текстом, і він на мене досить серйозно впливає і спонукує <clears throat> використовувати, можливо, навіть і в різних аспектах християнського життя. Це слова, записані в Євангелії Івана в першому розділі. Прочитаємо з чотирнадцятого тексту. І слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І сімнадцятий вірш. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
Слово сталося тілом, перебувало між нами повне благодаті та правди, і благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. <coughs> Коли ми чуємо слово благодать, то ми розуміємо, це щось таке приємне, це таке необтяжливе, це те, що приносить нам радість, спокій, задоволення. Це те, що не накладає на нас ніяких таких зобов'язань. Тобто за цим словом ми рахуємо, що це прекрасне життя, яке я собі можу уявити і про яке можу мріяти. Но разом з тим, від Ісуса Христа походить і правда. І ви знаєте, люди не завжди правду люблять. І дехто навіть це відмічає, що коли ти починаєш говорити правду, ти наживаєш ворогів. Друзі відвертаються. Їм би хотілося чути тільки приємні речі. Те, що, можливо, людина собі уявляє як благодать. Ти маєш говорити мені тільки те, щоб мене заохочувало, вдохновляло, щоб було мені приємне. А правда? Чи готовий я її чути і слухати? Но від Ісуса Христа походить і благодать, і правда. Благодать полягає в тому, що я був грішний, пропащий, я йшов у пекло, но Бог просто взяв мене і врятував. В своїй великій любові Він віддав свого сина замість мене на покарання, а мені дав дар спасіння, прощення. І ніяк нічого від цього не вимагає. Він не каже, що ти маєш зробити певну кількість добрих діл, ти маєш стільки-то грошей пожертвувати, допомогти стільки, такій кількості бідних, там, знедолених, і тоді, от тоді я тебе спасу. Нічого цього не каже. Він просто дарує мені спасіння через віру в Ісуса Христа. Все, що від мене вимагається, це віра. І все. Але разом з тим, від Ісуса Христа й походить правда. А правда, вона має преобразити моє життя. Ви пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Від чого вільними? Від старого життя. Від ваших кайданів гріховних, від ваших звичок пагубних, від того, від якого ви нічого не, не могли врятуватися самі і виправити, і вам потрібна була ця благодать. Но правда в тому, що Бог хоче преобразити наше життя. І Він говорить, яким має бути наше життя. Що Він хоче бачити? Він каже, ви колись були дітьми темряви. І ось робили певні справи. Тепер я не хочу, щоб ви ці справи робили. Тепер ви діти світла.
І Бог хоче, щоб було в нас це преображене життя. Но сьогодні я хотів би прочитати одне місце теж з Євангелія Івана, слова Ісуса Христа, де Він наголошує, що це теж є особливою правдою. Це шостий розділ Івана, з п'ятдесят третього тексту прочитаємо і будемо тоді молитися. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам. Ісус наголошує, це не просто я вам говорю правду, а Він наголошує на цьому. Зосередьте свою увагу, це дуже важливо для вас, це дуже важливо для мене. Якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, він житиме мною. Виявляється, ми не можемо жити, якщо ми не приймаємо тіла і крові Ісуса Христа. Але виникає питання, як це можна зробити? Ми не бачимо Ісуса в тілі і не уявляємо, що це Він кусочок тіла свого відрізав і дав нам скуштувати. Чи Він вколов собі пальцем і видушив кров і дав нам, щоб ми жили. Пояснення цього уривка ми знаходимо в інших текстах, в Євангелії Матвія, Марка, Луки, де Ісус Христос на пасхальній вечері узяв хліб, переламав, дав учням і каже, це тіло моє. Потім взяв чашу, благословив її і дав, а це, каже, кров моя нового заповіту. Для нас є особливі знаки тіла і крові Ісуса Христа – це хліб і вино. Це не просто трапеза, яку люди можуть звершувати щодня. Ні. Це особливий момент, коли Ісус Христос пропонує хліб і вино своїм учням, коли Він цей хліб і вино благословляє, коли Він говорить про те, що це тіло ломиться за ваші гріхи, а в крові новий заповіт, нові стосунки, і каже, це робіть спомин про мене. Ми хліб їмо щодня, але споминаємо Ісуса Христа, особливим чином розділяючи хліб і вино раз в місяць. Буває так, що два рази в місяць. Цього, цього місяця будемо два рази е, згаду, розділяти хліб і вино, бо будемо мати хрещення.
Це особливе дійство і особливе благословіння. Нам це істина, це правда. Якщо ми про це забуваємо, ми дуже багато втрачаємо, бо Ісус Христос, Він конкретно сказав, що хто не буде пити крові Його та їсти тіла, не буде мати в собі життя. І далі Він говорить, хто буде приймати це, того я воскрешу останнього дня. Він говорить про особливе воскресіння, воскресіння праведників. Хто приймає, той, хто споживає тіло і п'є кров, той в мені прибуває, а я в ньому. Це велике благословіння. І тому Господь і спонукає, побуджує різним чином церкву, щоб ми розділяли хліб і вино, спомин про смерть Ісуса Христа. Бо це велике для нас благословіння. Нехай же буде в нас це все усвідомлення. Бо без Христа ми не зможемо прожити жодного дня. Без Христа ми не зможемо перемогти гріх. Без Христа ми не будемо мати життя. Бо апостол Павло каже, що без Христа ми мертві для Бога. Те, що ми ходимо там, робимо, їмо, співаємо, це не має ніякого значення. Значення має тільки життя, яке в Ісусі Христі. І зараз я вас, брати і сестри, запрошую встати, і ми будемо молитися над хлібом. Боже наш ласкавий і всемогутній, Ти даруєш нам сьогодні особливий і пам'ятний день, коли ми маємо розділяти хліб і вино в спомин про те, що Ти звершив для нас. Господи, прошу, благослови цей хліб і благослови всіх нас, які будемо причащатися від цього хліба. Нехай ласка і благодать Твоя на нас виллється, бо Ти заявляєш, що якщо ми не будемо їсти тіла Твого і пити крові Твоєї, ми не будемо мати в собі життя. Господи, ми будемо тоді мертвими. Ми тоді будемо на дорозі загибелі. Я не хочу, Господи, цього. Я хочу мати Твоє життя. Я хочу, Господи, щоб Ти жив в мені і щоб мені перебувати в Тобі. Я хочу, Господи, насолоджуватися всією тією благодаттю, яка є в Тобі. Но розумію, що мені треба виконати цю правду, прийняти цей хліб і отримати ті особливі благословіння, які є в Тобі. Благослови нас усіх, хто будемо приймати хліб, і благослови цей хліб, щоб він кожному із нас нагадав Твоє тіло, яке було прибите, змордоване, яке померло, щоб я жив. Да буде ім'я Твоє благословенне, всемогутній мій Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка.
На хресті Христова кров мій гріх пролита, там спасіння я знайшов і почав знов жити.
У Христі, у Христі є могутня сила, всі гріхи мої тяжкі, кров Твоя омила. В хресній смерті спасе мій, всім даєш прощення, хто повірить в подвиг твій, ти даєш спасіння. У Христі, у Христі є могутня сила, всі гріхи мої тяжкі, кров Твоя омила.
Через хресну смерть Твою в небо доступ маю, і там радощам моїм вже не буде краю.
У Христі, у Христі є могутня сила, всі гріхи мої тяжкі, кров Твоя омила.
Отець Небесний, славимо Боже, поклоняємося, величаємо ім'я Твоє святе за наше спасіння, Господь, за ту святу кров, яка лилася з ран нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Поклоняємося і величаємо Тебе, Боже, тому що ранами Ісуса Христа ми зцілилися. Господи, тому що кров Ісуса Христа омила нас від усіх наших гріхів. Боже, славимо Тебе, Господь, тому що смерть і страждання Христа, вони відкрили нам двері в небо. Господи, дякуємо, Боже, що благодать Твоя, Господи, торкнулася сердець наших, Господь наш і Спаситель наш. Величаємо Тебе, Господи, за те, що сьогодні на цьому місці ми, Боже, переживаємо особливу спільність і єдність один з одним і з Тобою завдяки крові Ісуса Христа. Слава Тобі, честь Тобі, хвала Тобі, поклоніння Тобі, наш Господь і наш Спаситель. Амінь.
Амінь.
Шановні друзі, брати і сестри, ми оголошуємо про те, що право і обов'язок приймати хліб і вино мають члени церкви Дім Євангелія, які не на зауважені, не відлучені в мирі з Богом і з братами і сестрами. Якщо в нас є гості з інших євангельських церков, які розділяють наші переконання на Бога, на спасіння, на церкву, і ви маєте право в своїй церкві приймати, можете і в нас приймати, хай Бог вас благословить. Всіх інших ми просимо утриматися, ви можете сісти, щоб брати бачили, до кого підходити. Це святиня Господня. Ісус Христос мав справу з тисячами людей. Но коли Він давав цю заповідь розділяти хліб і вино, то Він зібрав тільки своїх учнів. І так і ми робимо, що хліб і вино приймають ті, які є членами церкви Ісуса Христа, які є спасені по великій благодаті Божій, які помилувані і мають вічне життя в Ісусі Христі.
Брати і сестри, чи нікого не пропустили? Всі прийняли причастя? Тоді давайте ми зараз піднімемось і подякуємо нашому Господу в молитвах за милість, ласку Його, любов Його, за Його спасіння, яке Він нам подарував.
Святий Господь і Бог, я щиро Тобі дякую, Боже. Дякую Тобі, Господь, за віру, яку Ти подарував. Господи, дякую Тобі за церкву Твою. Господи, дякую Тобі за тіло, яке постраждало, мучилось, вмерло, Господь. Я дякую за кров Твою, яка пролилась для очищення гріхів моїх, Господь. Я дякую, Боже, що з такою дорогоцінною ціною Ти викупив нас від цього суєтного життя. Благослови пам'ятати це завжди. Амінь.
Амінь.
Поклоняємося Тобі, наш Спаситель, славимо Тебе, Господи. Дякуємо, Господь, за те, що зняв тягар з гріха, з душі нашої, Боже. Дякуємо, Господи, за те, що переміг сили зла і темряви. Дякуємо за те, що не зійшов з хреста, Спасителю. Дякуємо за те, що Ти пройшов свій шлях, пройшов Голгофу до кінця і нам є прикладом терпіння і довготерпіння. Нам є прикладом вірності, Господи. Дякуємо Тобі, наш Спасителю. Хай милість і ласка Твоя буде з нами, Боже, щоб ми це завжди пам'ятали. Господи, щоб не просто ми місяць, раз в місяць нагадували один одному, а щоб в серцях наших була закарбована та істина, що Твоїми ранами ми спаслись, зцілилися, що кров Твоя свята, вона і лише вона звільнила нас до нового і прекрасного і вічного життя. Поклоняємося Тобі, наш Спасителю, і величаємо імення Твоє. Господи, хай милість і ласка Твоя, хай благодать Твоя, хай сила Твоя наповнить нас, Боже, наповнить, Боже, до е, такої міри, щоб нам е, в кожен день і кожну хвилину нам жити свято, чисто і побожно. Щоб кожен день і кожну хвилину, Господи, нам бути світлом і сіллю в цьому непростому такому гріховному заблудшому світі, Господи, і щоб прославити Тебе в нашому житті, скільки ми, от, смертні звичайні люди, можемо це зробити. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Ще залишимося на ногах, у нас уже зібрання підходить до закінчення, але треба зробити деякі оголошення. З першого по сьоме червня у нас тиждень молитви за те, щоб християни, тобто ми з вами, християни Церкви Дім Євангелія, були миротворцями і синами світла. От, в контексті тих подій, які відбуваються зараз в країні нашій, от ми так зауважили, що багато віруючих, багато християн, вони втрачають мир, душевний мир, вони втрачають сили духовні. От, і, і не завжди якби, їхнє життя і поведінка, вона е, є такими, як Христос хоче. От. То хай Господь нас благословить в цьому і будемо за це молитися на наступному тижні. Ну, як завжди, у нас в середу загальноцерковний день посту. Ми будемо молитись, поститися і за цю нужду нашу загальну, і можемо свої особисті приєднати. шостого червня в п'ятницю на зібранні в нас буде знайомство з бажаючими прийняти водне хрещення. От, всі, хто хочуть прийняти водне хрещення, шостого червня обов'язково треба бути на зібранні. А сьомого червня в нашій церкві свято водного хрещення відбудеться в пансіонаті в селі Олександрія о дев'ятій тридцять, виїзд від молитовного дому. От, погода в нас вже замовлена, так, десь близько нуля. Так що готуйтеся. В наступну неділю буде два збори. Другий збір на будівельні роботи, це ми вже з вами домовилися. восьмого червня свято Трійці, сходження Духа Святого. Зібрання будуть відбуватися за недільним графіком. Святкові наші зібрання. дев'ятого червня, понеділок о десятій годині теж в нас буде святкове зібрання. Будь ласка, занотуйте, приходьте, це вихідний день. дев'ятого червня також у нас в місті Рівному День Ізраїля. О сімнадцятій годині відбудеться святкове зібрання в домі молитви церкви Світанкова Зоря. Ну, наскільки я знаю, має прийняти участь в цьому і посол Ізраїля в Україні. Ну, наші е, традиційні оголошення я не буду зачитувати. Ще лише одна така е, потреба є, її зачитаю. Дорогі брати і сестри, з двадцять шостого травня в таборі Волошки перебувають на відпочинку діти з інтернатів. І є велика потреба в одязі і особливо у взутті. От, є така більшість дітей, це віком від шести до чотирнадцяти років. Ну, є різного віку, але основна маса від шести до чотирнадцяти. Тому якщо у вас є такі от якісь екстра, додаткові, не, не використовуєте вже, виросли діти, от, е, одяг і особливо взуття, то, будь ласка, принесіть в церкву, от, і ми тоді знайдемо спосіб, щоб це передати.
Прохання молитовні наші. Прохання молитися за милість Божу до сестри Марії Подобайло. Впала і е, повредила, е, пошкодила хребет. Сестра Надя просить. Дорогая церковь, прошу поддержать в молитве за исцеление брата по крови Владлена. У него в желудке обнаружили полипы. Также, чтобы Бог э, коснулся его сердца и сердца папы и мамы, и они приняли Иисуса Христа в свое сердце и покаялись. Брат Олег просить. Такі дві записки є, і приєднаємо теж і наші нужди, і звернемося до нашого Господа. Отець Небесний, славимо Твоє ім'я, Господи, дякуємо, Боже, за те, що сьогодні Ти ще раз нам нагадав, що Твоїми ранами ми зцілилися від ран гріха, від цих страшних язв, проклять, Господи, які унаслідували через цей спадковий гріх, первородний гріх, і наші гріхи добавили до цього, Боже. Ти все це перекреслив, Ти все це стер, Ти, Господь, нас від цього всього звільнив. Радіємо, Боже, що в Тобі маємо нове життя, життя з подостатком, переможне життя, що можемо перемагати зло, перемагати плоть, перемагати диявола, Господи, Твоєю небесною благодаттю, Твоєю силою. Дякуємо, Боже. Просимо, Господи, щоб милість і ласка Твоя діяла далі в нашому житті, Господи, і просимо і за Марію, сестру нашу, просимо, Господь, і от ця записка за Владлена, і за сім'ю, за спасіння, за покаяння, за зцілення. Господи, благаємо і просимо за наших рідних і близьких, Боже, за наших друзів, Господь, і, і, і за всю країну нашу благаємо і просимо, Господи, бо бачимо, що ще не в тому стані серця українців, Господи, що ще не про те ми думаємо дуже часто, що не, не, не до того прагнемо, Господи, не те робимо, Боже. І от благаємо і просимо, Боже, щоб особлива Твоя благодать була до народу нашого, щоб Ти, Господь, відкрив дорогу спасіння, шлях спасіння для кожного українця, щоб Ти, Господь, до кожного серця проговорив, Господи. І що Ти хочеш, Боже, зробити нашими руками чи нашими устами, Господь, то Ти, Боже, використай нас так, як Ти бачиш, так, як Ти знаєш, Господи. А ми раді, Боже, якщо будемо просто глиною в Твоїх руках. Хай Твоє ім'я прославиться через таке от наше відношення і наше служіння, через нашу церкву, Боже. Благослови нас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. З миром Божим, друзі, благословінь вам.